Взиває церква до Тебе, від бісівської крові очистившись кров'ю, що витекла з ребер Твоїх, ради милості Твоєї. Владико многомилостивий, помилуй і зціли рабів Твоїх, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ти є мати Творця, стала в божественному Твоєму храмі родючою маслиною, через яку наповнюється світ милістю Твоєю, тому спасай молитвами стражденних рабів Твоїх. Е, Ти є джерело милості, преблагий тих, хто з вірою сердечно до милості Твоєї несказанної припадає, благоутробний від усякої, визволи біди їхні недуги взявши з висоти, подай божественну благодать. У печі персидській юнаки Амалекові, опалені любов'ю, благочестям між полум'ям взивали, благословенні си в храмі слави Твоєї, Господи. Владико многомилостивий Господи, помилуй і зціли рабів Твоїх, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ти є Мати Божа, прийняла боголітну в утробі несказанно, втілила того, хто рукою своєю тримає все, тому просимо, умилостив його за стражденних. Руки розпростерши Даниїл, пащі левів затулив, у рові вогненному силу погасивши, опоясавшись доброчесністю, благочестиві юнаки, взиваючи, благословіть усі творіння Господні Господа. Владико многомилостивий Господи, помилуй зціли рабів Твоїх, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Преславне єство, чисто прийняло, як вінець божественне Твоє різдво, що знищує ворожі сили і перемагає їх владою своєю, тому вінчай сяйвом Твоїй благодаті з радістю оспівуємо Тебе, всехвальна владичице. Камінь нерукосічний від Тебе, діво нерозсіченої гори, відсікся і став наріжним каменем. Христос і роз'єднані єства з'єднав, тому, радіючи Тебе, Богородицю, величаємо. Владико многомилостивий Господи, помилуй і зціли рабів Твоїх, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пісні і благання Діво, приймаючи від рабів Твоїх, визволи від тяжких страждань і хвороб, молитвами Твоїми тих, що через нас, пречисто входячи у божественний храм під покров Твій. Достойно є і це є Нас славити Тебе, Богородицю, присноблаженною і пренепорочною, і матір Бога нашого, чеснішою від херувимів і незрівнянно славнішою від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущою Богородицю Тебе величаємо. Ти, що благодатною через апостолів Твоїх благий цілителю, чоловіколюбче, щоб єлеєм освятити і зцілення подати ран і недуг тим, що з вірою приступають до єлею Твого, нині, як милосердний, освяти, помилуй від усякої недуги очисти і поживи нетлінної Твоєї сподоби, Господи, поглянь з небес, незбагненний, як милосердний, рукою Твоєю невидимою, на знамену єлеєм Твоїм божественним відчуття чоловіку, любче, а тим, що з вірою приходять до Тебе, прости провини і гріхи, і подай їм зцілення душі й тіл, щоб вони з любов'ю прославляли Тебе і величали державу Твою.